Сьогодні чуємо прекрасне Євангеліє. Може здаватися, що все насправді дуже просто. Є добра пшениця, є кукіль недобрий, значить є, є поле, є господар, який посіяв, є люди добрі, є люди недобрі. Бог дає шанс одним другим, потім одних спалить, других прийме до себе. Насправді є не так просто, насправді не є так категорично, тому що Бог не є такий категоричний з нами. Бог є милосердний. Не так, як сьогодні тут приходять ці слуги до нього і питають питання, а може, може вже вирвати, ну що би мало рости погане між добрим, вирвати та й все. Ні-ні, нехай росте. Не є категоричний, не хоче, щоб, не дай Бог, щоби добре теж не вирвати, щоби добре також не пропало. Господь сьогодні говорить нам про, про кожного з нас це слово, про це добру пшеницю, яку сіє, добре сотворіння, якої є людина, яку Бог задумав добре, як на початку сотворив дуже добре, бо говорить так притча, що на початку чоловік посіяв добре зерно, но потім прийшов ворог. І це правда, що ми маємо ворога. Є ворог, який сіє, поки ми не, поки ми неуважні, так як тут говориться, поки спимо, поки всі сплять, прийшов ворог. Коли ми неуважні, приходить зло. Навіть здається, що робимо добро або маємо добрий намір, а потім, поки росте, росте і видно, це не було добре. То було зло, то був кукіль, то був бур'ян. То вийшло, вийшло на зло, не вийшло на добро. І ця притча показує, наскільки є добрий і милосердний Господь. Настільки, що навіть ну, до скандала незрозуміло. Як може бути, що Бог дозволяє зло? Можемо задати це питання, так як ці люди, які питають у Бога. Чому дозволяєш зло? Чому? Чому? Ти ж посіяв добре, кажуть. Ти посіяв добре, звідки взявся кукіль? Звідки взялося зло? Може бути зло. Якщо Бог хоче, щоб було зло, значить Бог не є добрий. Якщо Бог не може викорчувати це зло, значить Він не є всемогутній. А якщо йому все одно, ну тоді все все одно, нічого не має сенсу. Якщо і зло, і добро собі існує, і так, тоді який сенс? Тільки що є це, це милосердя, це любов Бога до людини, яка є вище нашого розуміння. Що Бог не хоче, щоб це зло якби так вкорінилося в людині, щоб вирвати це зло разом з добрим, з людиною. І тому дозволяє теж, щоб це зло було. Дозволяє на кінець на свободу людини. Бо ми у своїй свободі і багато раз через нашу неуважність чинимо зло. І Бог у милосерді своєму каже, нехай росте і те, і те.
Нехай росте. Потім, коли вирвемо усе, коли будуть жнива, тоді розділимо. І тут є добра новина, що здається, о, тут, тут суд, тут суд, о, тут буде правосуддя, нарешті злі будуть покарані. Ті, які чинять зло, будуть покарані. І деякі там, о, слава Богу, Бог встановить справедливість проти моїх ворогів, проти тих он там, що ви собі подумали, що Бог встановить на кінець справедливість. Справедливість Божа є в тому, що розділити зло, яке є в людині, гріх, який є в людині, від людини. Що Бог хоче спасіння кожної людини, тебе і мене. Не хоче, щоб ми померли разом з нашим гріхом. Не хоче, щоб ми згоріли разом з нашим гріхом. Но хоче розділити цей гріх і людину. Що хоче вирвати цей гріх, який нас убиває, пригнічує, водить нас у смерть, і дати нам свободу, дати нам життя. Тим більше хочеться робити ще за життя, щоб ми були вільні, вільні від цього зла, свідомі теж. Багато раз ми не є свідомі. Потім приходить свідомість і може ти такий згіршений. А як це так я таке зробила? Як я могла так накричати? Як я могла так подумати? Як я так, як я так зробив? Такий гарний день, і тут їду в машині, нічого не предвіщало біди. І все, і вилазить все те, що є всередині. І Бог, який є добрий, Він розділяє цей гріх, який від нас. Він хоче дати нам свободу. Є милосердний до кожної людини. Так як ми багато раз не є милосердні, можете подумати про те, що якби, якби ви мали дітей, не знаю, двох дітей, один, який слухняний, а інший, який бунтар. Чи б хотіли би потім, щоб одного, одного спасти, іншого погубити? Ну, бо він такий бунтар, такий недобрий. Бог, який є тим більше добрий батько, хоче спасти кожного. Останнього бунтаря хоче спасти, останнього грішника. Тому чекає до кінця. А може вдасться, а може потім відділю цей гріх, може вдасться відділити цей гріх, може вдасться його спасти. Цей грішник є ти. Нам багато раз не дозволяє вірити у милосердя Боже саме це. Що ми думаємо, що грішник – це той інший. Злий – це той інший. Несправедливий – це той інший. А коли ми досвідчуємо, що насправді несправедливий – це я, що грішник – це я, і той, хто потребує милосердя – це я, ну тоді це слово – це є добра новина для тебе. Що є спасіння для мене і для тебе. Для мене, грішника, є спасіння. Що Бог мене любить таким, який я є, і хоче дати мені свободу від мого гріха. І, і тому дозволяє, дає мені свободу. Без свободи немає любові. Це слово є, є прекрасне, є прекрасне слово надії для нас. Що Бог тебе любить таким, який ти є, і хоче розділити цей гріх від тебе. Не є для нього все одно, не є так змішане, так як може для нас багато разів, як ми звикаємо, може, до нашого гріха. Та цей гріх це, це я, я вже так роблю, ну вже так є, ну. Ну так постійно мені виходить, так постійно говорю погано про іншого. Це вже так якби ототожнитися з цим гріхом. Це неправда.
Бог розділяє нас від нашого гріха. Хоче давати нам наново, наново свободу. І кожне таїнство, кожне Слово Боже є, є нове натхнення, нова сила, яка дає нам входити в цю боротьбу. Боротьбу проти зла, яке хоче нас поглинути, хоче вирости сильніше за нас, або хоче дати нам свободу. І сьогодні знову приходить боротися за нас, давати нам цю свободу. Про цю свободу можемо просити Господа, про це, про це добре бачення Його милосердя, щоб ми могли теж бути милосердні, так як Він милосердний, могли любити так, як Він любить. А то сьогодні ми слухаємо це слово і приймаємо Його, Його тіло і кров, щоб могли теж бути частиною один одного, любити один одного, любити того, кого не можеш любити. Амінь.